Всім привіт! Мене звати Олексій, це Андрій. Ми зараз в Одесі, будемо дивитися його B M W i чотири. І ви можете подумати, ви вже бачили B M W i чотири багато разів, але таку ви ще не бачили. Тож, Андрій, розказуй, що тут такого цікавого?
Машина приехала с Кореи с портом Type один. Вот. А, да.
Тип один. Машина з Кореї. Але ви бачили багато машин з тип один, з Америки, з Кореї, з різних ринків. То що тут цікавого? А цікаво те, що цей порт сьогодні будемо спробувати поміняти на європейський C C S два. Цього не робив тупо ніхто. Ніколи. <laughs>
<laughs> Будем надеяться, что у нас все получится.
Е, да, і для того, щоб перевірити, як то працює перед заміною і після заміни, е, у нас тут є швидкісна станція на сто шістдесят кіловат, є тепловізор і є перехідник C C S два на C C S один. Тож зараз будемо тестувати, як то все працює до заміни, а потім процес заміни, якісь е, інформація від майстра, е, який буде то міняти. Контакти СТО обов'язково будуть в описі до цього відео. І обов'язково буде тест після заміни, якщо зміна буде успішна. Якщо <laughs> зміна буде неуспішна, ви це відео і так не побачите. <laughs> Для тестування е, заряджання до заміни використовуємо отакий перехідник C C S два на C C S один е, від компанії E V точка org точка U A. Цей перехідник виробляється в Україні. Якщо вам треба от номер телефону, по якому можете позвонити, його купити, якщо вам дуже треба. Але мінус цього перехідника в тому, що він заявлений максимально до триста п'ятдесят ампер. Більше він, скоріш за все, не витримає. А ця станція у нас заявлена чотириста ампер, але, можливо, дасть менше, так зараз тестував, моя машина чогось взяла тут триста, не знаю чому. Тож, в будь-якому разі, ми зараз потестуємо з цим перехідником, як машина заряджається, і перевіримо на тепловізорі, як нагрівається перехідник. Вставляємо цю пімпочкою перехідник в машину. Все, до щелчка. І коннектор C C S два так само до кінця. Перехідник не фіксує коннектор C C S два, тому дуже треба з цим обережним бути, щоб не піджарити себе і все навколо. Машина бачить станцію, все, пішло заряджання. Набирається потужність, скільки зможемо отримати через цей перехідник зараз. Так, окей, станція тут обмежена сто двадцять кіловат. Ну теж непогано, будемо дивитися з таким навантаженням. В принципі, перехідник мав би гарно витримувати такий струм. Ага, ну це поки на початку туди. Бачиш, в тому місці, типу, він дуже гарячий саме там на, на пінах.
Ну да.
Перехідник має витримувати тут до, до п'ятдесяти градусів.
Ну, сейчас у нас самая высокая температура на поверхности двадцать девять.
Це, це ще насправді доволі непогано. Це, це ще насправді дуже добре. Тобто фактично перехідник справляється поки що зі своєю задачею. Ну, йому повезло, <laughs> чи нам повезло, не знаю, кому повезло, що тут станція тільки триста ампер видає. Тобто якщо приїхати на станцію п'ятсот ампер, то відповідно вже ну, ця вся історія працювати не буде нормально. Ні машина, ні станція не знають про наявність перехідника. І відповідно ні машина не обмежує, ні станція не обмежує. Єдине, чому перехідник може обмежити зарядку тут, це якщо він сильно нагріється, і в станції в конекторі є датчик температури, станція побачить, що занадто якийсь конектор гарячий, тоді станцію просто виключить або обмежить струм. Така може бути історія, що може просто не, не зарядитися. Давай ще подивимося, чи з десять хвилин, чи він нагріється.
Угу.
Поки зараз все гаразд. Так, а що ти собі вирішив порт міняти?
Слушай,
Типу, не, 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 не використовувати таку штуку?
ну я, знаешь, как на опережение. Думаю, где-то если буду ездить по ней, на ней по трассе, то, но все равно это удобнее гораздо.
Ага. Та, звичайно.
Ну вот, э, приехать без всяких переходников, пистолетом заряди.
Без ризиків.
Ну да, да, да.
Так, пройшло вже десять хвилин. Тримаємо досі сто двадцять кіловат, струм зменшився до двохсот вісімдесяти чотирьох ампер, тому що зросла напруга. І, як бачимо, перехідник досі не гарячий. Тобто він на корпусі холодний, на пінах він тридцять три градуси. Все чудово. Тож відключили зарядку після десяти хвилин заряджання. А перехідник, ну всередині він до сорока трьох градусів нагрівся, да? Давай його ще окремо, окремо знімемо.
Мгм.
А, так що тут достати?
Помочь?
<laughs> Це однією рукою не достанеш.
Мгм.
Ага. Чекай. Ну да, він ж має, машина його мала би вже відпустити. Оце от, коротше, мінуси перехідників, те, що, тому що, бляха, хріново дістанеш.
Ну да.
Так. Ну що, сорок...
сорок, сорок семь.
Ну, до п'ятдесяти.
До пятидесяти градусов, да.
Да, да. До п'ятдесяти він нагрівся.
Ну, в машине то же самое, температура абсолютно такая же. Сейчас, сейчас. Да, до пятидесяти градусов.
Ага, до п'ятдесяти. Окей, перевіримо, що...
Сам, сам переходник, в принципе.
Бо тут історія йде в тому, що коннектор гріє перехідник, перехідник гріється і гріє зарядний порт. Тому температура п'ятдесят на пінах, вона і тут, і тут, і на коннекторі. Якщо ми забираємо перехідник і заряджаємо напряму в порт, то воно так уже не має грітися. Тобто вже, по ідеї, після заміни порта нижні піни не мають бути п'ятдесят градусів, не мають бути менше. Ну і плюс, це ми використовуємо станцію фактично сто двадцять кіловат, якщо це сто шістдесят кіловат або двісті кіловат, там вже буде зовсім інша історія, там, я думаю, вже буде десь вже вісімдесят градусів.
Ну, по всей видимости, да. А интересно, сколько на пистолете?
Там вже буде значно сильніше.
Какая температура на пистолете?
Давай подивимося.
Мгм. То же самое, абсолютно.
Ті самі п'ятдесят, да?
пятьдесят градусов, да.
Заїдемо ще зараз, подивимося, як повільна зарядка заряджається. Так, приїхали ось сюди до EcoFactor. Тут у нас є дві зарядочки. Така от зарядка є тип один. І тестуємо, скільки візьме машина по тип один. Тут вказано тридцять два ампера.
І бере тридцять ампер машина. Порт е, синеньким горить, значить все гаразд. І тут бачимо, що машина бере сім кіловат, хоча вона може брати одинадцять кіловат, але це одинадцять по одній фазі, тобто до сорока восьми ампер. Якщо ми знайдемо зарядку, то тоді отримаємо одинадцять кіловат. Але це нереальна задача в межах України, тому сім кіловат – це фактично максимум, який можна взяти на цій машині. На зараз, до заміни порта.
Два хитера стоит для салона и для батареи. И вот, собственно, тот кабель, фрагмент кабеля, ради которого мы снимали батарею.
Так, отож, перемістилися сюди в майстерню. Е, розказуйте, що треба, щоб на цій машині запрацював C C S два.
Э, Первое, проверить э, ЦЦУшку.
Оце вона, да.
Да, это charger, так называемый.
Чарджер.
А второе, замена порта э, заряда. А, многие говорят, зачем, зачем? Вот отличие показываю у нас даже по разъемам. То есть его родной э, Type один и вот Type два, который ставится.
Угу. Угу.
У нас, если так непрофессионально говорить, то есть простыми словами, на один пин больше, на один провод больше.
Угу.
Для того, что...
Тут, тут три піни, там чотири піни.
Да, вот это старый э, провод. Далее, путем манипуляций программного обеспечения, заставлять ее думать, что у нее порт не Type один, а Type два.
Ага.
Вот как раз сейчас этим и занимается, то есть прошивается онлайном она. Почему? Потому что сертификаты она вот вытягивает только онлайн на ЦЦУшки. Есть какие-то ломаные, ну, мы не привыкли ломаными путями, поэтому...
Угу. Угу. От воно, воно типу, як прошивається ніби як по заводу.
Да, вот сейчас она прошивается по заводу. Она заводским онлайном через сервер B M W, она сейчас прошивает ее под...
Ага. Окей. А, наскільки я знаю, що спочатку вам треба було ще протягнути новий кабель. А...
Да, для протяжки нового кабеля э, снимается батарея, так как э, силовой провод идет над батареей.
Ага.
Э, слитие жидкостей э, технических, то бишь антифриз охлаждающей жидкости, протяжка кабелей, потом это все установка батареи, ну и пошло в последовательности.
Угу.
Сейчас у нас провод проложен, тот, который нужен, и вот сейчас уже прошивается под розетку
А, розкажіть про а, оцю, цей блок Ц Ц У.
ЦЦУ.
Да. От про цей блок. А, який він буває і м, чим відрізняється?
А, их там множество вариаций есть от производителя, то есть есть определенные ЦЦУшки, которые идут на американский рынок, так же самое, как и на корейский рынок идут без поддержки э, трех фаз.
Угу.
И опять же, это все индивидуально надо смотреть, то есть либо по ВИН-коду, либо физически подключаться к автомобилю и смотреть, что, к чему и как.
Тобто немає якогось такого правила, що на всіх американцях одне, на всіх корейцях інше.
Нет, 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 нет.
Всюди індивідуально.
Оно все индивидуально. Единственный вопрос, ну, единственная проблема, которая может, могут столкнуться люди, которые захотят такую процедуру делать, если вы будете заказывать кабель под ВИН автомобиля, ну, под ВИН наши официальные дилеры не привезут вам, они привезут вам ваш э, Type один. Э, если вы будете вести Type два провод, э, с двадцать третьего года B M W поменял производителя, и э, в новых розетках, которые с двадцать третьего года пошли, там другой микропро-, э, микропроцессор, микроконтроллер, э, который не дает подвязаться под старые образца ЦЦУ.
Угу.
То есть если уже менять, э, тогда уже менять э, порт зарядки и ЦЦУ.
Угу.
В нашем способе мы как вышли, мы нашли старого образца до двадцать третьего года розетку со старым э, микроконтроллером, и вот такой вариант рабочий.
Угу. Е, тобто, грубо кажучи, треба, щоб е, шукати того ж покоління C C S два, як і C C S перший був.
Да, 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 да.
Бо, бо вони разом мінялися, проходило покоління. Скільки цих поколінь було?
Насколько я видел, там три либо четыре поколения. Вот постоянно что-то B M W дорабатывает, постоянно какие-то палки в колеса ставит для того, чтобы
Е, Тобто за, за рахунок того, що у нас може бути безліч варіантів е, цього блока, у нас може бути там кілька поколінь е, кабелів і портів, е, то і, і вони, і немає якогось правила, що вони клали в корейців одне, а в американців інше.
Кабелей, да, да.
Може бути таке, що е, цей блок, він ж взагалі європейський, наскільки я розумію.
Нет. Это европейский, да.
Європейський блок, а машина корейська.
Да, да. Хотя, как по правилам, э, она считается, корейский автопром, она считается как европейская, но э, бывает, в американских автомобилях приезжает, уже ЦЦУ под э, тип два поддерживает.
Ага.
Поэтому это все так, это все индивидуально, и определенно сказать это невозможно.
На, на, наскільки я розумію, найдорожче ну, в цьому всьому це от саме цей блок.
Да, да.
Тобто, якщо міняєте порт, то треба міняти так, щоб цей блок не мінявся.
Э, да, да. По одной простой причине. Если этот порт все-таки вам придется, ну, э, модуль заряда придется менять, его э, нужно заказывать под ВИН автомобиля. А, в нем хранится информация, так называемая E S N, это иммобилайзер, э, который вы с донорского автомобиля ее не поставите.
Угу.
Она не стартанет автомобиль. То есть, ну, пока еще решения нету, как его заставить э, обнулить и привязать E S N родной.
Угу. Угу. Тобто, по-любому треба підбирати порт під нього, а, а не міняти все в зборі.
Да. Да, но если машина уже будет, там, допустим, <laughs> двадцать третьего года, то там автоматом уже будет ЦЦУ уже нового поколения.
А, ага. Угу. Тобто, якщо ми беремо машину ця двадцять другого року і це європейський чарджер, то треба е, брати саме комплектуючий зарядний порт кабеля під двадцять другий, під двадцять другий рік, щоб такого ж року випуску.
Да, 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 да.
А якщо це була б машина з е, американським чарджером, то, наприклад, з однофазним, то яка була б ситуація?
Да.
Можна було б міняти порт?
Возможно, нет. Опять же, это все индивидуально. Бывает, автомобили с Америки приезжают, где трехфазный порт. То есть ЦЦУ charger, да.
Е, трьохфазний чарджер. А якщо б був би однофазний?
Если однофазный, все, это за, заказ только под ВИН. И опять же, под ВИН, как его заказать э, трехфазный, она бы по ВИНу официалы начинают говорить, что нет, у вас однофазный в заводе.
Ага. А нема можливості поставити C C S два порт, але однофазним його зробити? Щоб він просто в одну фазу приймав, але ну, з, з, з C C U-шкою однофазною працював, але давав C C S два. Ну, щоб можна було на швидкісних, без перехідників заряджатися, то все.
Не задумывался, не задумывался над этим вопросом. В, в принципе, теоретически возможно.
Це, це, це. Цікава задача вам придумана. <laughs> Треба якусь машину таку.
Ну да. Да, надо какую-то машину взять на эксперименты.
<laughs> А, це вже яка по, по рахунку машина, що ви міняєте на ній порт?
А, из электромобилей это, наверное, восьмая. Ну, i четыре это первая. Вот именно i четыре первая.
Угу.
А, были эй икс, эй икс были, i три я даже не считаю.
А де, де вже міняли?
Почему? Потому что это такой как конструктор.
Угу.
Ну вот, интересный опыт тоже с i четыре.
То фактично можна і на A X міняти, і можна там на.
Да, опять же, надо смотреть его по ЦЦУшке, что за ЦЦУ, и можно это все делать.
Ага. Угу. Тобто фактично треба під конкретно кожну машину індивідуальний, як, як індивідуальний проєкт, да, індивідуальний всі підхід.
Подход. Подход.
Ну, яке ціноутворення цієї процедури по заміні порта виходить?
Опять же, это все индивидуально.
Ну, от скільки от вийде от Андрію.
Тысячу долларов это новый порт взяли, а, то, что официалы сказали, да, он подходит, все остальное, пока потом уже начали устанавливать и начали раскапывать всю ситуацию, что поменяли производителя.
Угу.
То есть, ну, грубо говоря, то есть если не брать новый порт, а, европейский бэушный порт под ее интеграцию по ее году вышел, по-моему, четыреста семьдесят долларов с доставкой в, в Украину.
Угу.
А, по работам с кодировками это еще где-то шестьсот пятьдесят семьсот.
Угу.
Ну, то есть, да, ну не такая уж космическая сумма.
Тобто, ну, це виходить десь. Да, це виходить нормальна ціна, це десь тисяча сто, типу, тисяча двісті у випадку цієї машини.
Ну да.
Тобто це може десь так собі уявити, що в залежності від вартості порта, це може плавати, типу, десь там від тисячі до півтори.
Да, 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 да. Почему? Потому что есть порты, кто продает и по девятьсот долларов, старого образца порты, и то есть это надо все индивидуально подходить, с каждым продавцом общаться, чтобы найти общий знаменатель.
Ага, ну. Угу.
Есть такие продавцы недобросовестные, которые присылают, и после всего порт вообще не тот, и приходится обмен, возврат и все остальное делать.
Ага.
Это тоже как бы...
Таке ще питання, чи можна теоретично поміняти так само на порт не тільки C C S першого, а з G B T? Наприклад, якщо у нас B M W i X три, яка випускалася в Китаї, але поставлялася на різні ринки, або так само B M W i X випускає, продається для ринку Китаю. Ну, тобто, якщо взяти машини, які поставлялися на наші ринки теж, чи можете міняти порт?
Да.
Чи...
Теоретически, да.
А якщо це машина, яка не поставлялася взагалі, типу i три?
Ну, тут тоже надо смотреть. То есть э, здесь надо смотреть, с чем пересекались еще, с чем пересекался этот автомобиль по платформе.
Угу.
То есть ЦЦУшка в i четыре аналогичная, как A X.
Угу. Ага.
То есть это знаю стабильно. И может быть и там что-то похожее. То есть это все индивидуально.
Бо, бо, бо схоже, що B M W як конструктори роблять.
Да, B M W как конструкторы, они как бы с самого начала, если люди помнят, что, как, допустим, начать еще с тридцать четвёртого кузова, то есть э, там все унифицировано.
Угу.
Потом тридцать восьмой, тридцать девятый кузов, то есть э, там половина, элект... ну, электроника практически вся одинаковая, то есть зависит от, от комплектации.
Угу.
И так же самое они продолжают унифицировать. То есть э, платформа одна, и они уже как бы на эту платформу делают, то есть э, разные
А на- наскільки важко п- прикодувати оцей новий C C S два порт до існуючої машини? Ну, до, до цієї машини? Це, типу, о- о- легально, все, типу, легко.
Это легально, но это просто-напросто делается тут, во-первых, меняется комплектация. Меняется комплектация с внесением на сервер э, изменения комплектации. Э, для того, чтобы потом, не дай бог, ну, человек приехал на официальный сервис, подключился дилер и сказал: о, мы сейчас вам обновляем э, ПО, и чтобы она была как э, уже с, с дооснащением, переоснащением по заводскому.
Угу. Да.
Как бы это такая, ну, процедура не, непростая.
Ну, а я розумію, що на, на ці машини немає гарантій, бо це машини з- не з нашого ринку. А якщо приїде машина е, на офіційний сервіс після зміни порта, чи не скажуть, е, що це проблема якась, що не хочуть її брати в роботу, бо там було там кастомна прошивка, чи там втручання в високовольтну систему?
Ну, во-первых, официальные автомобили, которые к нам поставлялись, они все шли с европейским портом, поэтому как бы, ну, не возникнет такой проблемы.
З європейським чарджером, да?
А? Да. Над этим тоже как бы не задумывался, но если увидит официальный дилер, что комплектация у нее прописана на сервере и все остальное, у нас же как шаг вправо, шаг влево официалы, это расстрел у них.
Угу. Да, да.
И поэтому посмотрели, что есть комплектация, все, значит, так и будет.
Угу. Тобто вона прописується на офіційних серверах B M W, тобто фактично е, роботи, які виконуються по заміні порта, вони для B M W виглядають як, е, як заводські, як легальне рішення.
Да. Как заводские, да. Как заводские, да.
Супер, супер.
То есть ничего такого нету, что поломали и как многие автомобили приезжают с, с активацией CarPlay там, или еще чего-то, подключили диагностику, сделали, машина постучалась на, на сервис, все коды слетели, человек говорит: ой, у меня CarPlay нету, ой, у меня там распознавания знаков нету, там автодальний пропал.
Угу. Угу. Угу.
А, ну, все нелегальным способом делалось. Поэтому
Да, а у вас все, типу, легально виходить.
стараюсь легально, <laughs> да. Стараюсь легально, насколько это возможно.
Ну.
Потому что неинтересно делать нелегально, чтобы потом приехал человек и говорит: а что ж ты мне сделал тут такого, что у меня все поулетало, послетало.
Ага.
И поэтому, поэтому и получается, что это дольше, это получается так, что больше затрат времени, больше затрат труда.
Угу. Угу. Ну, наскільки я розумію, що це у вас в Одесі такий унікальний сервер, сервіс в Україні, який робить такі процедури.
Не знаю, <laughs> не знаю.
Ну, принаймні, точно у вас тут це роблять і вже не не перший раз. Тому, е, якщо вам цікава така процедура заміни порта на B M W, е, така крута діагностика з оновленням конфігурації, то обов'язково звертайтеся ось на цей прекрасний сервіс.
Ну да.
Контакти будуть в описі до відео, так само як і адреса. Е, знаходиться сервіс в Одесі. Так що їхати далеко в Одесу, ну, вам тоді їхати просто <laughs> далеко в Одесу, іншого рішення нема. От з Києва я доїхав сьогодні за чотири години, в принципі, ну, це доволі швидко. Супер, тож буду очікувати на результат.
Результат.
Андрій ще окремо зніме, е, як то все виглядає пі- після програмування вже в готовому вигляді. І дуже ра- дякую, що приділили мені час та розказали.
Дякую.
Начинаем зарядку на новом порту. Вот, без переходников уже. Плохо видно. Значит, у нас сто двадцать киловатт, триста ампер, шестнадцать процентов заряда. Машина приняла с первого раза зарядку, никаких проблем. Зарядка пошла. Через десять минут тепловизором проверю, как греются контакторы на пистолете и на самом разъеме. Так, сделаем промежуточный осмотр. Вот семь минут машина заряжается, держит сто двадцать киловатт. Сейчас температура пистолета тридцать пять градусов, но так как на улице сегодня солнечный день, вот, кузов машины даже больше, сорок градусов. То есть никаких очагов, никаких очагов нагрева на самом пистолете не видно. Прошло десять минут, машина зарядилась до сорока двух процентов. Все это время она держала сто двадцать киловатт зарядки. Значит, на пистолете у нас пятьдесят восемь градусов, точно такая же температура, как с переходником. Ну и, в принципе, на контактах то же самое, пятьдесят один, пятьдесят два. То есть, в принципе, такой же нагрев, но не греется сам переходник. Пробую зарядку переменным током. Подключу, вот зарядка идет. Машина принимает одиннадцать киловатт, как и должно быть. Все работает идеально.
Тож, ви все бачили на автомобілях B M W i чотири та i X, а також, можливо, на деяких інших, є можливість замінити зарядний порт C C S один на C C S два. Якщо у вас автомобіль з Кореї або з Америки, і ви хочете їздити по трасах, заряджатися на швидкісних станціях, користуватися електромобілем на повну, можливо, подорожувати на ньому в Європу, не боятися за те, що у вас перехідник перегріється, поламається, чи, е, треба вам вибирати станції якісь менш потужні, щоб, е, цього уникнути. Якщо ви не хочете цього всього, ви хочете нормально користуватися електромобілем, я вам всім раджу міняти зарядний порт на C C S два. Це єдине правильне рішення, яке є на сьогодні. Інфраструктуру під C C S один ніхто не розбудовує і розбудовувати не буде. Є, звичайно, станції з C C S першим портом. Е, це зазвичай станції виробництва Auto Enterprise. Всі знають якість цих станцій, е, і надіятись просто на, на станції C C S першим або користуватися перехідником, як на мене, сьогодні Не камільфо. І, звичайно, я всіх закликаю купувати офіційні автомобілі, в мене самого офіційний автомобіль, і це, звичайно, має свої переваги, оскільки є гарантія, є офіційний сервіс, менше якихось проблем, також можна взяти собі машину на обсяг, які необхідні саме вам. Проте я, звичайно, розумію, що люди купують собі електромобілі з інших ринків, з Америки биточки, з Кореї і так далі. Просто якщо ви купили такий автомобіль, ви вже зекономили грошей, то, будь ласка, поміняйте зарядний порт і їздіть як нормальна біла людина. На сьогодні зарядний порт можна поміняти вже, наскільки я знаю, на автомобілях B M W ми побачили в цьому відео. Також можна на автомобілях Tesla Model три, Model Y порт міняється на C C S два без проблем. На нових Model S та X покоління Plaid Palladium, там де йде також вже величезний лючок, там також можна поставити C C S два порт. На більш старих Tesla можна поставити порт тип два з оригінальним перехідником від Tesla тип два на C C S два. На автомобілях Volkswagen ай ді три, ай ді чотири, ай ді шість та інших машин покоління ай ді, таких як ай ді Buzz, можна також міняти зарядний порт. Тож, якщо ви купили автомобіль з Китаю ай ді чотири, ай ді шість, то ви можете поміняти зарядний порт без проблем на C C S два. Це, звичайно, буде дорожче, ніж у випадку з B M W або Tesla, але це також того вартує. До речі, на каналі є багато відео про заміну порта на електромобілях. Зокрема, на своїй Tesla Model три я міняв порт з американського NACS на європейський C C S два. Також на каналі є детальне відео заміни про китайську Model Y, на якій міняли G B T на C C S два. Також на каналі є детальне відео про Volkswagen ай ді чотири, на якому також міняли G B T на C C S два. І я думаю, що це не останнє відео в серії заміни портів з інших ринків. Я сподіваюся, що буде ще, оскільки, на мою думку, краще замінений порт, ніж перехідник. Оскільки це менше ризиків, це більша надійність, це менше якихось проблем для власника. Якщо вам відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і пишіть в коментарях вашу думку з приводу цієї процедури, наскільки це класно чи не класно, чи є сенс, чи нема сенсу. Можливо, на вашу думку, нема сенсу, якщо ви купуєте електромобіль чисто, щоб заряджатися вдома, і ви нікуди не їдете, і вам, типу, окей, що у вас якийсь непонятний порт, зарядка в домашній, в принципі, це вирішує. У будь-якому разі пишіть вашу думку в коментарях, мені дуже цікаво. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!